В цьому випуску розбираємо майбутніх опонентів «Динамо», Шахтаря та Полісся у єврокубках. Олександр Зінченко залишає Арсенал та переходить в нову команду. Циганков та Кропивцов програють, але найкращі в Жироні. Огляд матчу третього туру УПЛ «Епіцентр – Динамо Київ». А перед тим, як зануритись у світ футболу, бахніть свою королівську вподобайку. Для нас це найкраща нагорода. У третьому турі української прем'єр-ліги «Епіцентр» зіграв з київським «Динамо», де чемпіон України здобув впевнену гостьову перемогу з рахунком 4-1. На сьомій хвилині панамський нападник «Динамо» Едуардо Гереро відкрив рахунок після прострілу з флангу. Востаннє він забивав за киян 30 жовтня минулого року. На 38-й хвилині фланговий захисник «Епіцентру» Олександр Климець забив м'яч після рикошету, але у доданий до першого тайму час півзахисник Микола Михайленко знову вивів киян вперед точним ударом головою після подачі. Вже всередині другого тайму Волошин збільшив розрив до двох м'ячів в результаті вдалої гри на добиванні, а остаточний рахунок встановив нападник Владислав Ванат, забивши м'яч у ворота на останній хвилині матчу. Жирона невдало розпочала ігровий розіграш чемпіонату Іспанії, вдома поступившись Райо Вальєкано. Вже на 18-й хвилині голкіпер Пауло Гасаніга привіз гол у максимально простій ситуації. Не пройшло й двох хвилин, як провалився центрбек Владіслав Крейчий, двічі за одну атаку програв боротьбу та впав. Ну і фінальний акорд від Гасаніги: пішов обігрувати нападника, перекидаючи його, але невдало. У підсумку схопив руками гравця у власному карному та отримав вилучення. Тож на поле під пенальті вийшов 20-річний українець Владислав Крапивцов, який зіграє й у двох наступних турах через дискваліфікацію основного воротаря. Владислав сходу вгадав напрямок удару з пенальті, але не дотягнувся. Жирона могла йти на перерву взагалі 0-4, але Крапивцов ще кілька разів виручав. Найяскравіший момент – сейв ногою при виході віч-навіч. Інший українець Віктор Циганков, вкотре на тлі цього хаосу, став одним з найкращих гравців в команді. У другому таймі Віктор видав асист, коли Жирона була у меншості, розібрався з двома опонентами на швидкості і традиційно для себе розумно покотив вільному партнеру під удар. Після матчу статистичний портал SofaScore поставив оцінку Віктору 7,8, а Крапивцову 7,6 балів. Це найвищі оцінки у складі Жирони. Артем Степанов вперше відзначився за Нюрнберг в офіційних матчах, забивши в 1/32 фіналу Кубка Німеччини проти Ілертісена. На 46-й хвилині у складі гостей вийшов 18-річний український форвард, та вже на 78-й він вразив ворота суперників ударом головою, забивши другий м'яч для Нюрнберга. Слован українських футболістів Данила Ігнатенка і форварда Миколи Кухаревича переміг Скалицю в четвертому турі чемпіонату Словаччини з мінімальним рахунком 1-0. На 43-й хвилині Ігнатенко відкрив рахунок, відзначившись першим голом у новому сезоні. Ігнатенко вийшов в основі, провів повний матч та отримав найвищу оцінку у складі обох команд – 8,5 балів від SofaScore. Кухаревич відіграв 66 хвилин та отримав оцінку 6,8 балів.
Вже сьогодні о 21:45 відбудеться матч першого туру Ліги 1, в якому Нант прийматиме ПСЖ. Український новачок парижан Ілля Забарний разом з командою готується до цього протистояння та має всі шанси дебютувати за нову команду. Головний тренер ПСЖ Луїс Енріке особисто відповів, чи зіграє в цьому матчі український захисник. Чи зіграє Ілля Забарний проти Нанта? Я думаю, цілком можливо, він у списку. Захисник – це складна позиція для гравця. Ми багато від них вимагаємо, від того ж самого Маркіньоса, Пачо чи Лукаса. Особисто я вимагаю багато роботи з м'ячем, а без нього бувають ситуації, коли за їхніми спинами залишається багато простору. Та все ж в українця багато якостей, для нас важливо мати цього гравця. Повторюсь, він дуже важливе підсилення для нас. Захисник Арсеналу Олександр Зінченко, схоже, змінить клуб до завершення трансферного вікна. Спортивний директор Фенербахче Девін Озек терміново вирушив до Лондона на зустріч із спортивним директором Арсеналу Андреа Бертолью, щоб обговорити потенційний перехід Олександра Зінченка, на якому особисто наполягає Жозе Моурінью. За повідомленням джерела SportX, стамбульський та лондонський клуби досягли домовленості щодо трансферу українця. Фенербахче запропонував 10 мільйонів євро, і каноніри одразу погодилися на цю суму. Фенербахче тепер залишилося лише переконати Зінченка, який також зацікавлений у трансфері, щоб мати ігрову практику. Керівництво клубу планує підключити до перемовин з українцем із Жозе Моурінью, оскільки вірить, що авторитет тренера зіграє свою роль. Тож очікується, що трансфер буде офіційно оформлений вже найближчими днями. Команда Арди Турана заслуговує на похвалу за свою гру, хоча й не змогла пройти далі Панатінаїкос. Лаяти її особливо немає за що, хіба що за невдачу в серії пенальті, де Шахтар не поступився супернику ні в першому матчі, ні в грі відповіді. Але пенальті – це лотерея, де хоч і кажуть, що щастить найсильнішим, результат непередбачуваний. Після блискучої перемоги над Бешикташем, явно не слабшим за Панатінаїкос, здавалося, що Шахтар здатен здолати будь-кого в кваліфікації Ліги Європи, включно з Самсунспором, який чекав у наступному раунді. Гра проти стамбульських орлів викликала відчуття, що гірники могли б змагатись навіть у Лізі чемпіонів, ну наскільки переконливо вони виглядали. Проте після Бешикташу почалися складнощі. У комфортному тренувальному режимі в Словенії, коли команда готувалася винятково до єврокубків, усе вдавалося. Але з початком чемпіонату України довелося розподіляти сили між турнірами, долати відстані та змінювати акценти. Арді Турану, схоже, не вдалося повністю налагодити цей процес. Матч проти Карпат у другому турі УПЛ показало, що фізичної готовності Шахтаря поки не вистачає на два фронти. До того ж, травми та особиста трагедія Судакова додали проблем. Так, друзі, зараз ми дуже низько. Якщо подивитись таблицю коефіцієнтів, то наші очікування, що ми назбираємо бали в кваліфікаційних матчах, не здійснились і в спину нам дихає Ліга Азербайджану. І тут серед такої пожежі у мене виникла думка, яка наштовхує на маленький позитив.
Так, Шахтар вилетів з Ліги Європи, але є ще шанс на Лігу конференцій. Команда тепер позмагається за груповий етап цього турніру. Тож давайте розглядати цю опцію як шанс набрати очки і поліпшити позицію України в рейтингу УЄФА. Це гра вдовгу і на майбутнє, щоб у наступних сезонах мати кращі позиції в єврокубках. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Бери від гри своє. Гірникам треба в будь-якому випадку потрапити в Лігу конференцій, бо це буде провал. Прямо зараз Сервет не в найкращій формі. Клуб звільнив свого головного тренера Томаса Геберлі і не вигравав ще з 22 липня, де серія затягнулася вже на 6 матчів. Для ще більшого розуміння глибини падіння, швейцарці пройшли шляхом, який свого часу в Україні відкрив Дніпро-1. Стартували вони ще у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів, там програли Вікторії Плзень, а потім в Лізі Європи нідерландському Утрехту. Загальна оціночна вартість складу за Трансфермаркт 24 мільйони євро. Влітку команда залишилась без першого і третього найкращого бомбардирів попереднього сезону, тож у цьому контексті виділимо Мирослава Стевановича. Тепер переходимо до «Динамо». Потрібно розуміти, що у груповій стадії Ліги чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференцій очки за перемоги та нічиї враховуються однаково. Звісно, в українських команд більше шансів назбирати балів саме в Лізі конференцій, де суперники в цілому будуть слабшими, ніж в Лізі Європи або Лізі чемпіонів. Да вибачать мене фанати «Динамо Київ», але в Лізі Європи нашому чемпіону України точно немає чого ловити на даному етапі. Так, звісно, ми будемо вболівати за перемогу проти Макабі, але у випадку вильоту не потрібно засмучуватись. В Лізі конференції у «Динамо» більше шансів на позитивний результат та більша можливість отримати бали у таблицю коефіцієнтів. Тель-авівські Макабі на своєму шляху вилетіли від Пафоса на раунд раніше, обіграли ще один добрий знайомий «Динамо» мальтійський Хамрун Спартанс, і нехай загальний рахунок 5-2 не сильно обманює. Так, ізраїльтяни були сильніші, але двічі пропустили від Хамруна. У першому матчі мусили відіграватися, а в другому могли пропустити першими, але Емерсон з Хамруна не забив пенальті. Очолює команду боснієць Жарко Лазетич, який провів майже все своє футбольне життя у Сербії, зокрема в Партизані. З Макабі у свій перший сезон він виграв усі внутрішні трофеї, окрім чемпіонату, здобувши кубок і суперкубок країни. І тут ми переходимо до Полісся з їхнім нереальним суперником Фіорентиною. Італійську команду можна по-справжньому вважати гегемонами Ліги конференцій. Це їхня четверта кампанія в турнір поспіль. У попередніх двох вони двічі дійшли до фіналу і ще раз до півфіналу. Очолює команду з цього року Стефано Піолі, а Трансфермаркт оцінює сукупно склад команди у 281 мільйон євро. Звісно, тут різниця з житомирянами колосальна. Світові аналітики та експерти оцінюють ймовірність виходу Полісся в 15%, тоді як фіалки є беззаперечними фаворитами з 85%. До речі, Шахтарю дають 65%, а Динамо взагалі 75% на прохід своїх опонентів. Напевно, друзі, ви зараз будете сміятись, але я вірю в прохід житомирської команди. Полісся зіграли 4 єврокубкові матчі та один в УПЛ, набравши ігровий ритм та досвід. Натомість фіалки лише стартують у сезоні, що може позначитись на їхній зіграності і найголовніше на фізичній формі.
Фіорентина, як представник серії А, 100% недооцінить Полісся, вважаючи українців легким суперником, і це ключова перевага для команди Ротаня. Замість автобуса і очікування дива, вовкам варто грати активно, демонструвати жагу до перемоги та нав'язати швидкий темп. Такий підхід може застати італійців зненацька та забезпечити нам сенсацію. Ну і найголовніша новина перед матчем. Фіорентина опинилася у ситуації, коли просто не може зіграти проти житомирського клубу на своєму стадіоні. Проблема в тому, що фіалки зараз не мають права приймати матчі єврокубків на домашньому стадіоні Артеміо Франкі, де неочікувано затягнулась масштабна реконструкція. Італійці терміново звернулись до УЄФА з проханням перенести гру на стадіон Сассуоло, щоб не отримати технічну поразку. І тут шанси житомирян можуть ще більше зрости, адже гра не на рідній арені суперника та відсутність аншлагу на трибунах також можуть зіграти на користь української команди. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та оцініть шанси Полісся проти Фіорентини в лізі конференцій.